І ми сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, яка, мені здається, турбує всіх мам. Дитячі какашки – то завжди біль, бо ми за ними намагаємося визначити хвороби, здоров'я, імунітет, настрій. Мені здається, все. Тому сьогодні про какашки буду говорити не я, бо я в тому не експерт. Тому я вітаю в ефірі лікарку, педіатра, алерголога, консультанта зі сну, свою, власне кажучи, колегу саме по останньому званню, Ольгу, яка сьогодні і буде розповідати нам про какашки. Ми будемо дуже сильно намагатись дотримуватися тому регламенту, який ми прописали собі. Я на нього тут дивлюся збоку в ноутбуці. Ті, хто вже приєднався, будь ласка, дівчатка, поставте плюсики або напишіть, як мене чутно. Оля, будь ласка, привітайся, щоб дівчатка сказали, як тебе чутно.
Так, всім привіт! Рада бути сьогодні тут і рада бути вам таким, знаєте, маленьким місточком в той світ норми і не норми, щоб ви знали, коли не переживати, коли просто треба відпустити ситуацію, а коли, властиво, треба вже трошечки подумати.
І так, і, власне кажучи, тема у нас сьогодні дитячі какашки, я можу їх назвати випуском і какашки в усіх переписках і в усіх чатах, яких тільки можна. Тому нехай вони так і будуть. І давай тоді почнемо, власне кажучи, з того, що є нормою в залежності від віку, бо дійсно питання віку тут завжди є дуже важливим. Будь ласка, дівчата, коли вас просять задавати питання, завжди вказуйте вік дитини, бо це просто питання, відповідь на питання може бути кардинально різною в залежності від віку. І так.
Так, 100%. Випорожнення вони дуже залежать від віку і взагалі від типу харчування в дитини. Тому що ми не можемо казати, що діти на грудному вигодованні будуть мати точно такий самий кал, як, наприклад, діти, які їдять формулу. З народження діти в перших там до 5-7 днів можуть мати дуже густий, дуже темний кал, тому що це меконій. Так, і він може там виходити як один раз на добу, так і декілька разів на добу. Далі вже в нас формується якийсь тип вигодовування, і якщо ми говоримо про грудне вигодовування, то дітки в перші дні вони можуть ходити дуже часто, тобто вони можуть їсти і паралельно какати, тобто це може бути і 8, і 10 разів на добу. І далі, якщо ми залишаємося лише на грудях, може вже трошечки зменшитися ця частота, і це може ставати, наприклад, один раз в день, а інколи нормою навіть є один раз в 5-7 днів. За умови, якщо дитину це не турбує.
Якщо ж ми беремо, коли дитина є на формулі, то це вже трошечки стає цей кал такий густіший, він вже має трошечки більше кашкоподібну консистенцію. І, звісно, це вже може бути один-два рази в день, хоча теж може бути, що раз там в декілька днів, зазвичай на формулі це є там в 2-3 дні, це є прям цілковита норма. Також діти можуть мати змішане годування, і вже от на змішаному годуванні в нас дуже-дуже плаваючий режим. Тут може бути як кожен день, так і через день. Тобто це якщо ми говоримо про діток до року. Кал буде трошечки змінюватись, коли ми будемо їсти прикорм. Там уже ми будемо хотіти трошечки частішої частоти, щоб було щоденніше, але тут теж можуть бути варіації, і ми про то трошечки потім поговоримо про прикорм. І, звісно, там для старших діток, уже там старші року, старших 2 років, ми вже чекаємо, що дитина ходить кожного дня в туалет.
Скажи, от якщо ми говоримо там, окей, давайте скажемо так, коли мамі, отут винесемо трошечки цей момент, якщо дитина ще не починала їсти прикорм, тобто там до 5-6 місяців, да, вона, окей, не, все одно на чому, але вдруг щось різко змінюється. Тобто там вона какала кожен день, а потім починає какати не кожен день. Отут на що звернути увагу?
Першочергово нас тут цікавить стан дитини. Якщо дитина себе добре почуває, вона гарно їсть, вона там пробує в силу свого віку бавитися, ми рахуємо, що це норма. Тому що мікрофлора кишківника, вона формується, дитина могла щось лизнути, щось нове взяти до рота, відповідно, воно вже трошечки іншим заселилося, і воно частково змінить, там, може колір трошки змінити, чи консистенцію, але першочергово дитина. Якщо дитині окей, тоді і ми теж відпускаємо ту ситуацію.
Угу. А які трансформації проходять з прикормом? Тому що я, як там і консультант і зі сну, і з ГВ, я чула варіації всі. Не говорячи вже про те, що дають дитині, щоб точно дитина какала. Ну, тобто там перелік, там чорнослив – це найпопулярніший, <laughs> мені здається, варіант.
Це буряк.
Але, да, до речі, особливі.
Та, особливість. Насправді з прикормом ми починаємо бачити, що дитина починає ходити там, наприклад, не кашкоподібно, а вже більш пастоподібно. Так, це вже більш такий сформованіший кал. Він буде набувати різних запахів, тому що в залежності, що дитина їсть, ті всі волокна будуть додавати і запах. Колір теж уже більше буде залежати від тих всіх продуктів. Знову ж таки, на тому буряку ми будемо бачити гарний червоний кал, який буде всіх дуже сильно лякати. Також будуть домішки їжі туди входити. Наприклад, то є класична ситуація всіх прикормів, коли дають банан.
Дали банан, а на другий день всі знаходять глистів. Такі довгі чорні смужечки, і все, всі відразу в нас є глисти, це все з прикормом пов'язано. Але ні, так перетворюється банан насправді. Тому теж ми це враховуємо. І ось така історія з шматочками їжі, вона прям дуже довго може бути, бо є так звана діарея тодлерів. Це коли вже дитина бігає, та, але вона ще ходить з тими шматочками їжі в калі, бо воно ще до кінця не перетворюється. І це теж ми рахуємо нормою.
А якщо тоді говорити про ненорму, тобто найчастіше, да, тобто мами пишуть, у дитини закреп. Але що таке насправді закреп?
Так, то є дуже гарне питання, що таке закреп. Та? Тобто це не просто ми не сходили один раз в день в туалет. Це коли супроводжується, що ось ця какашка дитяча, вона є дуже груба, вона є от як ніби як козячий кал, такими прям крупинками. Дитині дуже боляче ходити в туалет. От прям ми бачимо, що дитина спеціально терпить, щоб не сходити, бо це для неї дискомфорт є. Коли паралельно з тими какашками ми бачимо якісь прожилки крові, прожилки слизу, інколи навіть там оглядаючи попу дитини, батьки можуть побачити там якісь мінімальні тріщинки. Ось це все ми говоримо про закреп. Це має нас насторожити, і ми маємо почати вже якесь втручання, не просто там чекати, пити водичку. Тобто тут ми вже прям додаємо препарат.
Добре, а що тоді варто робити і що не варто робити, якщо батьки розуміють, що у дитини, ну, закреп? Явно не просто дитина день-два не покакала і почувається добре, а дитина покакала і там явні проблеми.
Перш за все, навіть от коли ми тільки починаємо вводити прикорм, батькам завжди треба робити акцент на тому, щоб ішов баланс продуктів, які слаблять, і продуктів, які кріплять. Відповідно від того, дитячий організм буде розуміти, як на що реагувати. І коли ми бачимо, що ми все-таки рухаємося, напевно, в сторону закрепу, бо якийсь той кал починає твердішати і твердішати, то батьки автоматично самі додають більше продуктів, що слаблять, і воду. Бо зазвичай, там, коли питаєшся батьки, скільки дитина п'є водички, ну, може, пів пляшечки, та того мало. Тобто завжди не боятися давати більше, бо з цього буде формуватися та грудка. Коли ми вже бачимо, що ні, закреп прийшов, тоді ми даємо препарати там на основі макроголу там, або на основі лактулози, в залежності дуже від ситуації, тому що вони будуть властиво нам уже додавати послаблення. Але вони теж не працюють, на жаль, що ми ось дали, і воно спрацювало, наприклад. Воно йде по накопиченню. І коли воно накопичилось, дитинка починає гарно ходити, ми можемо забирати ті препарати лише за умови, що батьки дотримуються все-таки основ того харчування. Бо якщо ми заберемо ті препарати, але дитина не стала ліпше їсти, ми повернемось назад до закрепу.
Ми не планували про це говорити, але тим не менш, дивись, якщо є закреп, є ж якраз обратна ситуація, да, зворотня.
Так. Мгм.
І що там можна рахувати розладом?
Мгм. Коли ми говоримо про діарею, наприклад, ми розуміємо там, коли дитина більше ніж 8-10 разів на добу ходить в туалет. Тобто, якщо для грудної дитини, яка тільки народилась, це було прям нормально, то для дитини на прикормі це вже не дуже окей. І якщо цей кал теж він є дуже сильно рідкий, тобто він прям вбирається підгузником повністю, або навіть от тільки дитинка ніби починає тужитись, і ми вже чуємо, що там уже все лиється, ну це вже однозначно діарея, на яку теж ми будемо впливати.
А в таких випадках, що важливо зробити батькам першочергово і що буде другим кроком?
Першим кроком при діареї це є, звісно, запис до лікаря. Це треба зробити першочергово, а далі ми маємо наводнювати дитину, не дивлячись, що вона має діарею, вона втрачає електроліти, тому ми її напоїмо. Може бути як вода, плюс там розчини електролітів, вони є дуже різні, різні по смаках, тобто тут ми вже підбираємо по дитині. Але все одно цю дитину має оглянути лікар, тому що батьки самостійно не можуть визначити ту кількість рідини, яка дитина має випити. Тобто вони від себе стараються, і вже тоді на прийомі оговорюються наступні кроки.
Добре, тоді повертаючись, в принципі, до норми. Тут картинки, на превеликий жаль, дуже незручно показувати, але є шкала, нагадай, будь ласка, як вона називається,
Бристольська шкала, так.
шкала, за якою є оцей тип визначення, власне кажучи, норми. Да? Така, щоб, не знаю, можливо, ти в сторіс у себе викладеш, як вона, щоб мами потім зайшли, глянули, де є норма, де не норма. В принципі, якщо у дитини то так, то етак виглядає кал, але не впадає в крайність, ну, да, тобто не зовсім вода, зовсім козячі какашки, все це може бути, це все нормально в будь-якому віці.
Загалом, насправді так. Тобто, бо ця бристольська шкала, вона більше навіть для дорослих адаптована, ніж для дітей, бо от, властиво, діти, вони мають дуже велику варіабельність. Тобто, навіть якщо, наприклад, там більш та грудка така сформованіша, вона ще не є козячою какашкою, але дитина при тому круто ходить в туалет, вона не тужиться, от, тобто вона собі захотіла, сходила. Все, ми відстаємо, це нормально.
Відстаємо від дитини, головне.
Так, так.
І ще, от, якщо ми говоримо про дітей, особливо там перших місяців, да, і, в принципі, там до року, я от як на консультаціях часто спостерігаю два моменти. Це перше, що доволі часто мами говорять, що дитину турбує, що вони бачать, як дитина починає підготовку до того, як піти покакати, да, що вона починає тужитись, у неї там починає активніше бурлити, і от вона якось себе поводить. Це перше. І друге, це те, що доволі часто, це я теж бачу там десь, мабуть, ну, в принципі, мабуть, півроку і до, мабуть, навіть 2 років, що доволі часто діти ходять в туалет Четверта, шоста ранку. Можеш оці, будь ласка, два моменти пояснити? Я знаю, ми їх потім окремо зробимо їх окремими рілсами. Нехай вони будуть, тому що ці два питання, вони турбують дуже багатьох, бо у дорослих зазвичай, ну, знаю, ми вже не так на те, не так це відчуваємо.
Угу. Так, насправді, коли дітки тужаться, та от коли ми говоримо про цей стан, то в малюковому віці це називається дисхезія новонародженого. Тобто, насправді, процес какання, він є дуже складний. В голові треба зрозуміти, що я хочу какати, мене в животі тисне. Животом, м'язами черевного пресу треба натиснути, а тазове дно треба розслабити. Ну, це звучить навіть складно, тобто, хоча ми вже дійшли до автоматизму і ми це собі спокійно робимо. Маленькі діти, от вони тому починають, вони спочатку підкрехчують, підтужуються, їм не виходить, вони визначають, є єдиний стабільний варіант, я буду плакати. Коли вони плачуть, вони автоматично натискають той черевний прес і підтягують ноги доверху. І цей процес їм виходить. І тому в процесі свого розвитку вони потім розуміють, що якщо я підтужуся і десь ті ноги свої закину, в принципі, мені вийде зробити легше на животі. І таким чином вони вчаться ходити в туалет. Хтось швидко розуміє той механізм, і вже в 2-3 місяці батьки кажуть, кольки пройшли. Але дитина просто навчилася какати. В когось трошки довше, звісно, процес, хтось до 6 місяців вчиться какати, буває дуже рідко, але навіть і до року вони це вчаться. Ну, от не виходить, не розуміє дитина, і все. І тому так воно і виглядає, коли вони підкрехчують і то все роблять. Тут теж я прям би вже наголосила, що є дуже важливо не допомагати дитині. Тому що часто батьки дуже різними екстравагантними способами хочуть це зробити і, відповідно, роблять тільки гірше, бо це така ніби ведмежа послуга. Зробити за дитину, щоб їй зараз стало легше, але ж вона тоді, ну, може просто не зрозуміти, та, як це далі робити і що з тим всім робити.
Про екстравагантні методи. Ну, мені, знаєш, з найпоширенішого приходять в голову свічки.
Так, це один із варіантів.
Це один із варіантів. Тобто, взагалі, і тема дуже розповсюджена. Я на консультаціях це бачу доволі часто, що там поставили свічку, дитина покакала. Не буду брехати, зі старшою я то теж робила, з молодшою я вже знала, що то не треба робити. Але тим не менш, ця рекомендація, вона існує, вона досі доволі популярна, я б сказала. Чи має вона взагалі місце?
Загалом, коли ми говоримо про фізіологію дитини, та, от якщо рухатись тим шляхом, то воно не має.
Ну, немає, не треба то робити. Так, існують там газовивідні трубки, наприклад, але це є медичний інструмент. Тобто так лікар може, там, наприклад, дитячий хірург перевірити, чи є каловий завал, та? Тобто це робиться в умовах лікарні, де ти відразу розумієш, що ти зробив і чи щось треба далі робити. Тобто, як батьки мають оцінити силу запихання, глибину запихання. Тобто це ті моменти, коли прям можна дуже серйозно нашкодити прям до прориву кишківника, тому що ти хочеш допомогти і ти не розумієш, от як його пхати, куди його пхати. Тому це прям то, що точно ніколи не треба робити. Точно туди само і відносяться різні термометри, часто люблять підіпхати, бо ж ніби маленький кінчик, та трошечки, я не дуже нашкоджу. Але ми ніколи не знаємо, от саме в цієї дитини, який розмір того кишківника, того анусу, та, тобто де його пхати. Тому це прям то, що ніколи не можна. Свічки можуть використовуватись, ну так, і це неправильно робити, але бувають випадки, коли ну, от дав і проносні засоби, і їсти даєш, і пити даєш, ну дитина не ходить. Тоді так, існують і мікроклізми, які стимулюють той кишківник, але це вже коли до закрепу ми йдемо, от коли ми все робили, а нічого не допомогло, то як, ну, така, як ніби екстрена допомога, ми можемо використати. Але коли говоримо про норму, то точно ніколи того не робимо.
Зрозуміло. Добре, ну ми з тобою, в принципі, пройшлись, фіналочку залишимо, а зараз пропоную відповісти, тут у нас є кілька питань в чаті. Я їх зачитаю, ти відповідаєш.
Давай. Угу.
Дитині 1 і 3 роки, намагаюсь кожен день давати суп, води багато, але часто бачу, що перший ранковий кал твердий, як камінь, а вже другий м'який. Чи це нормально?
Загалом це може бути нормою, тому що якщо, наприклад, дуже довгий час між випорожненнями, то той кал, який формується, він мінімально затвердіває. І тому дитина може трошечки більше намагатися потужитись, так, щоб він вийшов. Але ось те, що весь наступний кал є м'якенький, це прям добре. Ну і знову ж таки найголовніше питання, чи турбує це дитину?
Угу. Подивимось. Так, далі. У малюка 1,10 був закреп до появи ягід. Як бути за відсутності? За відсутності ягід?
Думаю, що напевно так. Ну, тобто ягоди це теж відноситься в сторону до клітковини. Тобто ми заміняємо тими сезонними овочами там, або ж фруктами, які будуть в той сезон, і все.
Ну, в принципі, заморожені ягоди теж ніхто не відміняв насправді.
До речі, так.
Морозимо і використовуємо. Так, дівчата, чекаємо ще на ваші питання. А поки ви їх пишете, я попрошу Олю надати давай три поради стосовно випорожнень для дитини, які ти можеш дати. От головні.
Перше, не пхайте нічого до попи дитини. Попа дитини – то є священне місце. Друге, якщо дитина себе класно почуває, той формат випорожнень їй точно підходить. І третє, давайте називаємо так, не займатися самолікуванням. В будь-якому випадку, якщо є якісь питання, ліпше лишній раз прийти до лікаря чи йому написати і запитатись, чи це так ок.
Але поправочка, будь ласка, перед тим, як надіслати фото випорожнень, спитайте, чи хоче лікар зараз.
Так, от фото це точно треба по питанню. Тут теж, отак я ще собі сиджу, думаю, ми теж це не оговорювали, але от, наприклад, зі сторони дитячої алергології. Так, от, які стани теж можуть впливати, тобто є алергія на білок коров'ячого молока. Вона буває в малючків, тобто там в дорослому віці вже менше, де виступає властиво це такий алергокомпонент ось цих білків молока. Тобто тут теж ми можемо це запідозрити, і властиво сторону до какашок там часто проявляється слиз, або якась мікрокров, або прям домішки крові. Тобто от кров – це завжди нам заклик до того, що треба подумати, що не окей. Тобто навіть якщо дитина себе добре почуває, кров для нас червоний прапорець, піти до лікаря і задуматись там, наприклад, про те молоко. Тут я прям підтримую батьків, коли вони приходять до мене і кажуть, у нас була кров, але ми читали, ми знаємо, ми пробуємо забрати молочку в мами. І це цілком правильно, просто вже тоді лікар на прийомі більш підкориговує, додає там якісь рекомендації в залежності від ситуації. Але це важливо пам'ятати, що кров – це прям вже йдемо, не чекаємо.
Ми не чекаємо, і дійсно, да, алергія на білок коров'ячого молока саме через гастро доволі часто проявляється. Так, є питаннячка. Чи впливають спеції на кал?
Ні.
Я, до речі, трошки внесу поправку. Ні, то ні, але гострі, ну, я думаю, що дітям ніхто каєнський там перець не дає.
Ну, надіюсь. <laughs>
Але от саме оці, ну, гострі компоненти, які маслянисті, да, от, на якість калу не впливають, але на ваші відчуття можуть.
Це так, це дуже гарна поправка.
Тут може бути неприємненько. Так, доброго дня. Жовток перепелиного яйця може створити закріп 6 місяців, почали їсти. В
Я думаю, що сам жовток навряд чи буде винен. Тут скоріше йде ось цей дисбаланс, те, що слабить і те, що кріпить. Тобто, можливо, десь було недостатньо з того, що слабило, можливо, десь менше ще дитина п'є води, бо тільки почали, і, відповідно, вже десь трошечки кал став такий густіший.
принципі, ще тільки підлаштовуються, це 6 місяців прикорму, тому там кишки.
Так.
Тако, бідняжка теж вивчає нові продукти. Так, ми проговорили дуже оперативно, тому у мене є надія, що всі продивляться цей ефір просто, знаєш, спочатку до кінця, ну, бо він короткий. Питання. Дівчата, я довго сьогодні чекати не буду, бо я в неочікуване для себе місці, я в дитячій кімнаті, я не думала, що я тут буду. Будь ласка, я прошу вас, пишіть свої питання під ефіром. Так само, як, в принципі, всі мої ефіри, практично всі ефіри, я це обов'язково на YouTube, бо тут вони губляться, на YouTube вони стабільніше стоять. Тому можна писати питання тут, писати питання там. Підписуйтесь на Ольгу, задавайте їй питання, але, будь ласка, фото какашек, тільки питання, чи можна фото надіслати. Мені просто педіатр на то жалкується регулярно. <laughs> Я це знаю просто вже. Це просто біль всіх педіатрів о 6 ранку, мені здається.
У мене були пацієнти дуже чемні, якщо вони будуть надивитися, це дуже було приємно з їхнього боку, коли вони написали про випорожнення, вони не уточнили, чи можна скидати, але вони заблюрили. І, відповідно, я вже бачила той блюр, я розуміла, що там щось таке, що треба відкрити не коли я їм і не коли я в дорозі. Тому це теж досить гарна штука.
Гарна штука. Добре. Ну що ж, а якщо питань немає, Ольга, величезне дякую. Можливо, ми ще проведемо якийсь ефір про алергологію, тому що питання алергії – це дуже актуально, завжди є специфіка по дітях, якої немає там у дорослих. Дякую тобі величезно.
Дякую, дякую за запрошення тобі.
Сподіваюся, і до зустрічі з тобою в наших робочих чатах і з дівчатами в інстаграмі. Пока!
Та, дякую, па-па.